Росія двічі атакувала навмисне українську залізницю у Шостці в Сумській області. Перший удар поцілив локомотив приміського потяга, а коли почалася евакуація пасажирів, то армія Р Ф ударила повторно, і цього разу поцілили в електровоз потяга Київ-Шостка. І яка інформація відома станом на зараз, і її відомо вкрай мало, попри масову тишу серед багатьох поважних, здавалось би, експертів, які утримались від критичних оцінок ситуації, особливо чітко видно обурення Сергія Флеша. Це досить відомий військовий зв'язківець, якого читаю у Телеграмі, до речі, понад сто тисяч користувачів. Так ось, він пише, що першого жовтня ще усіх попередив, що під атакою шахедами тепер буде українська залізниця з боку Росії. Це означало, що негайно потрібен комплекс організаційних контрзаходів, пише Флеш, починаючи від монтажу спеціального РЕБ на локомотиви, закінчуючи змінами графіків руху та перенесенням пунктів зупинок. А також ще багато нюансів, які не були зроблені. До речі, далі я вам розкажу трошки більше, ви зрозумієте, що саме має на увазі Флеш. І найбільшою важливою проблемою він, до речі, називає саме локомотиви, які вражає Росія. Їхня кількість, як і машиністів, в Україні обмежена, а без них потяги просто нікуди не поїдуть, не товарні, ні пасажирські. Також я вам нагадую, що президент Володимир Зеленський ще на початку вересня передбачав сценарій блекаутів по всій Україні, але при цьому українська влада обіцяла, що терпіти темряву ніхто не буде. І скільки, давайте ще порахуємо, у нас було заяв від влади, що тепер Збройні сили України дістануть будь-яку точку Росії своїми далекобійними заявами. Але поки ми маємо Сумщину, Чернігівщину і частину Київщини станом на початок жовтня без світла, а подекуди навіть без води і газу. І про це я розкажу окремо, до речі. На рахунку з української сторони лише один удар по ТЕЦ у Білгороді, якщо розглядати питання саме блекауту. І тому резонно, що після того прогріву і обіцянок українське суспільство а вже ж цікавить, чи будуть масові удари у відповідь, адже на тлі повідомлень від американського видання The Wall Street Journal про розвіддані від С Ш А для Збройних сил України про російську інфраструктуру і обіцянок Генштаба Збройних сил України особисто від Гнатова влаштувати блекаут в Москві, це питання насправді виглядає особливо актуальним. І ще один цікавий факт – це зрадники. Ну, по-перше, російський пропагандист, який, до речі, родом із міста Суми, Юрій Подоляка, це типу військовий блогер в Росії, там популярний вважається, ще двадцять шостого вересня опублікував відео з українським локомотивом, на якому ще й прикручені сітки від дронів, так звані мангали, кажуть у народі. І на це я звернув увагу інший телеграм-канал, він називається «Бить Ілі». Так ось, невідомий автор пише, що геолокував цю станцію, виявляється, що цей зрадник із Сум, російський пропагандист Подоляка, опублікував той самий потяг із Шостки, який зараз вразила Росія.
Які висновки з цього? По-перше, пишуть, що Р Ф фактично анонсувала свої удари таким чином. По-друге, дрони на Шостку хтось наводив та ще й стежив за цим локомотивом напередодні, і зрадники можуть бути якраз таки всередині міста і області, а не ззовні. І тут є точно робота для контррозвідки. І а вже ж не забуваємо про пофігізм окремих чиновників. Цей пофігізм такий самий ворог, як і Росія, бо ясно річ, що саме Росія вдарила по Шостці. Тут без сумнівів, що зрозуміло, що винна у війні саме країна-агресорка, Росія, повторюсь. Але чи можна цим прикривати свою безвідповідальність безкінечно? Я думаю, що ні. Бо ось, наприклад, народний депутат Кучеренко публікує трансформатор, який коштує мільйони доларів. Уважно подивіться на фото, це наша енергетика, простими словами, це наше світло в домівках, повністю роздовбаний дронами. Але в чому підвох? Кучеренко пише, що серед захисту цього трансформатора лише сітка з піском, яка від дронів не захистила, очевидно. Хоча по документах тут давно має стояти бетонний саркофаг другого рівня захисту, в якому мав би бути цей трансформатор. І ще й захищений саме антидроновою сіткою він мав бути і точно захистити від удару дроном. Будівництво, до речі, почали влітку дві тисячі двадцять третього. За два роки не спромоглися не те, щоб закінчити, навіть немає половини зробленої роботи. І у всіх цих випадках є конкретні прізвища. І це не Росія два роки тягне з будівництвом захисту. Хоч Росія потім і вражає ці об'єкти, знищуючи їх, ведучи себе як абсолютно країна-терористка, але це не означає, що можна ось так скласти руки і чекати, не роблячи захист, поки прилетить. І тепер хочеться поставити реально важливе питання. І, мабуть, таки ні я, ні будь-хто інший би таке питання не ставив би, якщо б сама ж українська влада щодня не робила заяви про те, що ми маємо змогу відповісти і будемо відповідати. Пам'ятаєте, як Зеленський радив кремлівським чиновникам не так давно шукати бомбосховища? Чи як говорили про те, що вразять і знищать Кримський міст? Та безліч прогнозів за останній місяць відбулося. І ось коли їх роблять публічно, то й хочеться публічно спитати, а де ж результати цієї роботи? І тому тут є безліч версій, чому так не стається, принаймні станом на зараз. Будемо сподіватися, що ця історія з розряду довго запрягають, але швидко їдуть, але напрошуються різні версії. Наприклад, одна з них, що західні партнери просять поки що не робити блекаути по всій Росії, очевидно, сподіваючись на певні домовленості, про які ми не знаємо. Друга історія може полягати в тому, що обіцяна зброя і обіцяні дозволи, розвіддані, все-все-все, про що ми говорили після того, як Зеленський з Трампом зустрілися, воно не збулося, тобто обіцянки не виконані. Адже ми маємо прецеденти, коли Володимир Зеленський спочатку анонсує якісь речі про домовленості з Заходом, а потім говорить про те, що Захід або не так швидко, як обіцяв, виконує свої домовленості, або взагалі їх не виконує. Особливо це стосується вчасних, я наголошую, вчасних поставок зброї. Тому перше питання – нам не можна бити, друге питання – нема чим бити.
Можливо, у вас є якась третя версія, напишіть про неї у коментарях, буде цікаво почитати. Але станом на зараз все виглядає так, що б'ємо ми Росію далекобійними словами, якщо говорити саме про блекаути. Окремо також згадаю про найпотужніший удар з боку Росії по газовій системі України з початку війни. Це також частина стратегії, не лише залізниця, але й газ. Нафтогаз повідомив, що нещодавна атака стала критичною. Росія випустила по об'єктах у Харківській і Полтавській областях одразу тридцять п'ять ракет, серед яких значна частина балістична, ще понад шістдесят дронів. У Полтавській області зафіксували щонайменше, уявіть, десять вибухів за одну хвилину. Влучання прийшлося по газовидобувних установках, а вже ж місцеві мешканці, до речі, знімали це на відео, як небо просто освітлювалося серією потужних ударів. У Харківській області під вогнем опинилися одразу кілька об'єктів, де частина обладнання пошкоджена настільки, що говорять про критичні якраз такі наслідки. І Нафтогаз визнав, що це наймасованіший удар по газовій інфраструктурі з початку взагалі повномасштабної війни. Що це означає для людей, простими словами? По-перше, темпи закачування газу влітку були рекордними, але будь-які масові удари по інфраструктурі можуть звести ці зусилля на нівець, вже ж, адже для споживачів це означає одне: якщо атаки продовжаться, то у холодний сезон нас чекають не тільки відключення електрики, але й серйозні проблеми з газопостачанням та теплом у домівках. Ну і щоб не казати, що ми взагалі не б'ємо по Росії, ми б'ємо, але не так, як обіцяли, і не так, як публічно заявляли. Ось, наприклад, дрони знову вдарили по улюбленій цілі в глибині Росії – нафтопереробному заводу. Цього разу горить Орськ в Оренбурзькій області за тисячу чотириста кілометрів від кордону. Там оголошена термінова евакуація, адже підприємство переробляє мільйони тонн нафти щороку і тепер серйозно пошкоджене. За даними спецслужб, після серії таких атак уже майже сорок відсотків російських ен пе зе стоять. Це означає перебої з паливом усередині самої Росії і втрати на зовнішніх ринках, де Москва звикла заробляти мільярди доларів на війну. До речі, після удару на заправках в Оренбурзькій області миттєво з'являються черги на заправках. Росіяни вже знають, що буде дефіцит і бояться недоотримати бензин. А в мережі, до речі, ширяться кадри з Орська, де працівники ен пе зе просто так спостерігають за польотом дронів буквально над їхніми головами, а за кілька секунд до вибухів ще встигають обговорити саму атаку. Російська пропаганда досі не може, до речі, повірити, що українські дрони так далеко залітають у глибину Росії і палять ен пе зе один за одним. Адже ще рік-два тому удари безпілотників висміювали на федеральних каналах, максимум було вибите скло у вежі Москва-Сіті, якщо пам'ятаєте, і з цього робили ціле шоу. А тепер, коли вибухи лунають за тисячі кілометрів від України, пропагандисти почали міркувати зовсім про інше. Наприклад, ось відомий рупор Кремля Сергій Мардан, це дружбан Владимира Соловйова, уже прямо закликає до зачистки столиці Казахстану, Астани, прямо кажучи про так звану ес ве о проти сусідки Росії. Тобто замість того, щоб пояснити, чому Росія не здатна захистити власні заводи, Ефіри забивають новими закликами готувати ще одну війну, бо, мовляв, це з Казахстану ці дрони летять. З якої бухти-барахти, до речі, Росія атакувати Казахстан, чи навпаки Казахстану запускати дрони, невідомо, адже е, згадайте, як Токаєв разом з Сі Цзіньпіном і Путін прогулювалися під час параду у Китаї буквально в вересні. Питання тільки одне: це взагалі істерика від безсилля росіян, чи вже офіційна лінія відволікати увагу від провалів в Україні новими загрозами сусідів? А в чому головна проблема ударів по Росії? ен пе зе – це реально ефективно і потужно виглядає з боку України, і це реально стратегія, на яку радять розраховувати багато військових експертів, як в Україні, так і за її межами. Але є інша проблема. Ті ж самі експерти говорять про те, що дронів і бойової частини загалом недостатньо для того, щоб вражати інші об'єкти ве пе ка Росії, які Росія дуже успішно нарощує, збільшуючи виробництво ракет, кількість дронів, які сотнями атакують наші міста вночі, зокрема ж і енергетику і газову інфраструктуру. А для того, щоб знищити це ве пе ка, нам потрібні ракети, томагавки, фламінго, атакамс, без різниці. Але ці ракети мають реально вдаряти по цьому ве пе ка не лише на словах і в заявах на Заході з вуст президента, а й реально. Інакше ве пе ка Росії таким чином не зупинити. І тому найголовніше питання, коли ми побачимо, власне, далекобійні удари ракетами, чи буде це взагалі відбуватися? Тому зі свого боку я пропоную стежити за тим, чи будуть обіцянки української влади про сім ракет в день з дві тисячі двадцять шостого року, чи про три тисячі українських ракет до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, чи блекаут в Москві, чи будь-яка гучна заява. Давайте її зафіксуємо, запам'ятаємо і будемо стежити за тим, чи виконується ця історія. Підпишіться на цей канал обов'язково, будемо разом стежити, щоб не загубитися. І, до речі, напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. Якщо не хочете відповідати взагалі, тоді просто натискайте на наступне відео на екрані, воно у вас зараз з'явилося, і до зустрічі.